Тільці. Період, на жаль, до кінця цього року буде для вас кармічним. І це буде через те, що ви не закрили якісь свої старі гештальти, не закрили якісь старі питання, не відпустили щось, що тягнеться за вами скрізь там роки десятиріччя. Да? І ці старі питання зараз дадуть вам про себе знати якимись несподіванками. Що найсумніше, це те, що в цей період ви так і не захочете відпустити щось старе, що засіло у вас в голові і що вас якось сильно гойдає емоційно. Для деяких тільців, не для всіх. Будьте обережні, є ризик магічного втручання в цей період, є ризик також судових справ. Що вам радять карти в сфері роботи та в сфері фінансів? Перше, це встигніть закрити питання вашої емоційної залежності від якогось близького оточення. Друге, закрити якісь старі питання по роботі або питання по старій роботі. І третє, це звільніться від якихось ваших страхів, залежностей, від якихось ваших установок, які вами були нав'язані ще в вашому дитинстві, кимось з ваших родичів. Зрозумійте, що ваше життя – це не життя ваших батьків, у вас зовсім інші кармічні уроки. Тому досить вам в голові прокручувати якісь слова, якісь установки, які вам були нав'язані, і досить вам думати про те, чи не осудять вас ваші батьки за те, що ви оберете якусь професію чи якусь роботу, про яку мрієте саме ви, а не про ту, яка буде більш перспективна для вас, як казали вам в дитинстві. Що стосовно вашого особистого життя та вашого спілкування з вашими оточуючими. Тут вам радять закрити питання вашої емоційної залежності від іншої людини. Тобто від якогось чоловіка чи жінки, з яким ви знаходитесь в парі, або, може, від друзів, від родичів, тобто від когось з вашого близького соціуму. Далі. Карти вам все ж таки радять цей період розібратися зі всіма своїми страхами, емоційними залежностями, з просто якимись залежностями, і все ж таки закрити якісь ваші старі гештальти, які тягнуться за вами вже багато років. Бо якщо ви їх не відпустите, не закриєте, вони так і продовжують за вами тягнутися. Все, тільці, буду рада вашому зворотньому зв'язку. Для особистих розкладів пишіть у директ.